Огляд електрощита в одноповерховому каркасному будинку. І так, що ми тут маємо? У нас є вхідний автомат C40, також у нас є три реле напруги по 50 ампер від компанії Zubr. Також у нас тут є ПЗВ, яке захищає кабель, тобто протипожежне ПЗВ. Також ми маємо тут перемикач ручний генератора на однофазний генератор. Всього загально у нас тут 32 групи, це світло та розетки. Також ми маємо тут автоматичний вимикач на котел та трьохфазний автомат на плиту, що є C25, C25 для котла та плити. Всю цю автоматику ми захищаємо ПЗВ 40 А від компанії ABB трьохфазні. А також ми маємо на вхідній групі в будинок майстер-вимикач, який вимикає все світло та розетки, окрім вибраних нами груп. Все це ми зібрали на щитах від компанії Haiger, два щита по 60 модулів. Також в цій частині у нас буде три блока живлення, а також у нас тут буде ресівер на оптоволокно, яке далі буде йти по витій парі до роутера. Електромонтаж з нуля, ваша щитова в надійних руках.